Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. На моєму каналі в більшості ми з вами розглядаємо різноманітні активності в криптовалютних проєктах з ціллю отримання airdropів. Дане відео також буде на цю тематику. Сьогодні ми поговоримо про проєкт TAIKO, в якому ми сьогодні з вами будемо виконувати шосту заключну фазу тестнету. На каналі, по-моєму, це четверте відео. Щоб не розтягувати відео, ми не будемо розглядати цей проєкт, там хто фонди, хто засновники, хто де, воно все і так зрозуміло вже. Ну а якщо комусь не зрозуміло, то можете переглянути у списку відтворення. Цьому проєкту у нас на YouTube каналі присвячений цілий список відтворення, і подивившись попереднє відео, ви для себе можете зрозуміти, про що йде мова. А в сьогоднішньому відео ми просто зробимо активності по тому гайду, який був анонсований шістнадцятого січня. Ну і разом з тим був проєкт анонсував цю шосту фазу тестнету, яка, скоріш за все, вже заключна, і після цієї фази тестнету буде вихід проєкту в майнет. Чи буде відразу токен, чи ні, ми цього не знаємо. Можливо, і буде. Чи буде дроп відразу, чи ні, також ніхто не знає. Скоріш за все, як і всі ель два рішення, даний проєкт також поморочить нам голову ще активностями в майнет, а можливо і відзначиться від інших і роздасть дроп безпосередньо на Т Г Е. Значить, для того, щоб виконати наші сьогоднішні активності, відповідно першому пункту нашого гайду, нам потрібно додати до гаманця, кого який в мене MetaMask, тестові мережі Holesky і KATLA Testnet. Тиснемо по посиланню на Holesky, переходимо на Chain List, відповідно тиснемо кнопочку Add to MetaMask, апрувимо додачу мережі і міняємо мережі на Holesky. Далі знову йдемо в телеграм-канал, можна в телеграм-канал не йти, а просто написати отут KATLA Testnet. Відповідно, у вас з'явиться ця мережа, апрувимо. Також при виконанні подальших активностей з мостами TAIKO Bridge також буде вам пропонувати додати мережі, кому як зручно. Значить, мережі ми додали. Тепер потрібно поповнити нашу мережу Holesky тестовими токенами. Значить, тут є перелік по посиланню, коли ви перейдете, тут є перелік різноманітних кранів, які відповідно дають нам тестові токени. Я постійно користуюсь оцим дев'ятсот десятим, нажимаю на оцю капельку. Це кран, який майнить тестові токени. Успіх залежить від заліза вашого комп'ютера. Мій Mac дуже класно справляється з цією задачею, тому я відповідно копіюю гаманець, вставляю в це вікно і тисну Start Mining. І відповідно з'являється таке кошеня, і процес починає майнити тестові токени. Хешрейт, як ви бачите, у мене шістсот сімдесят з чим-то. В общем, це досить немало. Буквально якихось десять хвилин і тестових токенів буде достатньо для виконання даних транзакцій. Ну а ви, відповідно, ваших можливостей можете поперебирати ті крани, і там є крани, які дають без оцього майнінгу, але ж вони дають мало, а мене мало не влаштовує, тому я вибираю цей. Пройшло близько двадцяти хвилин, і як ми бачимо, вже два і шість ефіра котик набігав.
Тому я тисну Stop Mining, Claim Rewards, і можна перевірити тестові токени вже в мене на гаманці. Я, правда, чуть-чуть намайнив трошки раніше, тому в мене аж чотири ефірки вже. Я не ловив той мінімум, який він там треба для виконання цих активностей. Не якби я люблю по-багатому, тим більше, що можливості моєго комп'ютера дають можливості мені майнанути цих токенів. Ну а ви вже дивіться по своїх можливостях. Далі йдемо по третьому пункту, попадаємо на TAIKO Bridge, де нам потрібно в першу чергу законектити наш гаманець MetaMask і переказати тестовий ефір з мережі Holesky до мережі тестової KATLA. Я перекажу половинку, давайте три ефірки перекажу. Тисну Bridge, підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask, але поміняю газ на агресивний. Тисну Confirm, хоча можна і без зміни газу. Зараз активність трошки впала, це коли всі одночасно падають на виконання активностей. В тих моментах бажано додавати газу, але ж я вирішив перестрахуватись і додав відразу. Значить, у вкладочці отут Transaction ми бачимо ось наша транзакція по переказу трьох ефірів. Значить, тут є кнопочка Claim, але вона, ця кнопочка, абсолютно безполезна, тому що, щоб заклеймити оці токени в KATLA, ми можемо, вони заклеймяться самі, але ж ми можемо клеймити їх також вручну швидше. Але ж для цього тут потрібні в тестовій токені KATLA ефіри, яких там немає, тому нажимати цю кнопочку абсолютно безкорисно. Далі йдемо у вкладочку Faucet, вибираємо токени Horse і тиснемо кнопочку Mint. Підписуємо транзакцію, можна також було додати газку. Mint токенів відбувся. Далі йдемо у вкладку Bridge, отут вибираємо токени Horse, тут п'ятдесят токенів, я відправлю сорок п'ять. Тисну Approve, Next, давайте газок знов на агресивний, Approve і натискаємо кнопочку Bridge. Додаю агресивного газу і підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Transaction Complete, відбувається Bridge. Для контролю йдемо в вкладочку Transaction і ми бачимо, що ефірчик вже заклеймився, а хорси якраз в процесі. Ідеально проходить все. Я на одному аккаунті робив це в перші дні, і я вам скажу, воно все страшно глючило. Тому я полюбляю дати недільку пошуміти цим тестнетам, а потім просто спокійно виконуєш собі, все виконується, нічого не лагає. Як правило, навіть буває таке, що в цих тестнетах якісь там на перших етапах відбуваються глюки, команда потім якби вносить зміни і повністю обнуляє всі раніше зроблені транзакції. Ну, так як ми виконуємо тестовими токенами, звичайно, ми тут багато в такому випадку не втрачаємо, але ж ми втрачаємо також один із дорогоцінних ресурсів – це час. За цей час ми могли б десь пошевелитись в якомусь іншому місці і збільшити наші шанси на отримання винагород, можливо, в якомусь іншому проєкті. Тому економити Час в цьому нашому ділі також дуже важливо. Далі йдемо по четвертому посиланню, попадаємо на копію децентралізованого обмінника Uniswap, який створений безпосередньо для проходження тестнету тестової мережі TAIKO, де нам потрібно зробити обміни, а також додати в пул ліквідності ліквідність, ну і видалити її відповідно. В общем, проявити на сайті активності. Значить, у нас є ефіріум і є токени Horse сорок п'ять, як ми бачимо вже на гаманці, і нам потрібно ще поміняти, наприклад, токени T T K O. Я поміняю нуль п'ять ефіра на T T K O, тисну Swap і підтверджую Swap. Подальшим підписанням транзакції в інтерфейсі гаманця і на всяк випадок добавлю газку. Тисну Confirm. Swap Submitted. Відкриваємо віконце і бачимо, що у нас відбувається транзакція. Хід виконання транзакції також можна спостерігати в нашому гаманці MetaMask у розділі активності. Swap відбувся і наші токени вже з'явились на нашому гаманці. Ці активності я вам всі на цьому сайті не рекомендую прокляцати в один день. Зробіть там обмін в один день. Ще можна поміняти, наприклад, там, на U S D S на всякий випадок також. І далі йдемо в пул, тиснемо New Position, де потрібно додати нам ліквідність. Я виберу Ethereum Horse для початку. Значить, вибираємо відсоток винагород за комісію, тобто ліквідність, яку ми додамо. Відповідно, нею будуть користуватись інші учасники, і за ту комісію, яка буде зніматись з них, то нам будуть щось там давати. Давайте нуль п'ять натиснемо. І далі в нижньому полі нам потрібно вказати діапазон цін. Відповідно, мінімальна ціна хорсів до ефірів і максимальна ціна хорсів до ефірів. А можна натиснути кнопочку Full Range, що буде говорити про те, що наша ліквідність буде працювати на протязі всіх діапазон цін. Справа в тому, що додавши ліквідність, при перекосі ціни, тобто щось буде дешевшати по відношенню до другого, то баланс наших вкладених токенів також буде міняти. Тому для цього і можна встановити мінімальні пороги цін, щоб, так сказати, в момент, коли дуже сильно щось прольється, то ми не втрачали свої токени, а просто наш пул переставав працювати. Ну, в даний момент ми працюємо тестовими токенами, нам байдуже, тому давайте щось додамо. Я добавлю десять хорсів і, відповідно, ось така кількість буде ефіріуму. Тиснемо Approve Horse, Next і апрувимо конячки. Є. Далі тиснемо Preview і кнопочку Add. Ну, тут давайте додамо газку. Confirm. Ліквідність додана. Закриваємо це вікно. І ми бачимо нашу ліквідність. Значить, на неї можемо натиснути. І в якийсь інший день зробити ви не робіть в один день, а я ж вам покажу, як це зробити. Я заберу, наприклад, двадцять п'ять відсотків ліквідності, тиснемо кнопочку Remove, знову я накину газку і підтверджую транзакцію. Є.
Далі можна піти назад. В общем, як ми бачимо, це ен еф ті-шечка, яка свідчить про те, що ми додавали тут ліквідність. Значить, рекомендую погратись в цьому пулі різними монетами. Добавте, наприклад, ефір Т Т К О, ефір U S D S, Т Т К О Horse. Поекспериментуйте, робіть якісь транзакції, туди-сюди накручуйте тим, щоб у вас гаманець виглядав багато. Врахують це при визначенні претендентів на винагороди чи ні, я вам, на жаль, гарантувати цього не можу. Але ж, як то каже теорія ймовірності, при збільшенні кількості випробувань ймовірність події збільшується, тому вперед працюємо і винагороди будуть за нами. Далі нам треба задеплоїти смарт-контракт. Згідно гайду, значить, тут є деплой смарт-контракту, використовуючи Foundry. Далі деплой смарт-контракта, використовуючи Hardhat. Я ні разу ще не використовував цих перші дві. Якщо ви це зробите і опануєте це, це буде, звичайно, додатковим плюсом. А я виконую деплой смарт-контракта на сайті remix ethereum точка org. В принципі, до сьогоднішнього дня у всіх активностей хватало іменно Remix. А також ми задеплоїмо смарт-контракт на ThirdWeb, створимо там ен еф ті-шку, яку відповідно на нашому бриджі у розділі ен еф ті ми забриджимо. Тому йдемо по п'ятому пункту по посиланню, переходимо на сайт remix ethereum точка org, переходимо по нижньому посиланню. Далі тиснемо Contracts, Store Sol, далі тиснемо цю кнопку, вибираємо тут свіженький компілятор, в кого не буде прокатувати з свіженьким, виберіть постаріше. Тиснемо цю синю кнопочку. Після того, як тут загорілась зелененька, йдемо, нажимаємо цю кнопочку, вибираємо ось тут Injected Provider, використовую я MetaMask. Обов'язково в вашому випадку должна бути тестова мережа KATLA, тому що якщо якась буде інша, то ви розгорнете смарт-контракт в іншій мережі. І натискаємо кнопочку Deploy. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Паралельно хід виконання можна контролювати в гаманці у розділі активності. Буквально у мене процес затягнувся приблизно на дві хвилинки, після чого, як ми бачимо, транзакція успішна і ось в цьому нижньому полі з'явилась зелена галочка, що свідчить про те, що ми розгорнули смарт-контракт. Далі нам потрібно розгорнути смарт-контракт на ThirdWeb і відповідно замінтити там ен еф ті для бріджа. Переходимо по шостому пункту по посиланню. Попадаємо на сайт ThirdWeb, де ми вже з вами неодноразово розгортали смарт-контракти та мінтили ен еф ті. До речі, за розгортання смарт-контракту в High тут все-таки гарненько насипали за іменно активність на даному сайті. Тому я вам не рекомендую ігнорувати дану активність.
Тиснемо Sign In, підписуємо гаманець. Далі йдемо в вкладочку Contract. Як ми бачимо, у мене тут вже трошки задеплоєно різних смарт-контрактів в тестових мережах, зокрема і High, за яку гарненько я отримав дропчик. Тиснемо кнопочку Deploy Contract, тиснемо N F T Drop, і далі натискаємо Deploy Now, і відповідно нам потрібно задеплоїти смарт-контракт. Давайте придумаємо ім'я. Я напишу про крипту, символ хай буде P S T, хай буде, description, firm, collection. І давайте завантажимо файл. Я виберу логотип нашої спільноти, прокручую сторіночку донизу і натискаю кнопочку Deploy Now. Обов'язково контролюємо, щоб була тут TAIKO KATLA L два. Я разок не пам'ятаю, на якому проєкті влетів на те, що в мене стояла мережа Ethereum Mainnet, і воно щось там мені запропонувало якусь, якусь дуже дурну суму. А я думаю, та що там тестові токени, кляцнув, і потім офігел від того, що я зробив. Так що будьте уважні. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Я рекомендую все-таки додати газку. Очікуємо на виконання транзакції. Підписуємо ще одне повідомлення про додавання нашого контракту до дешборду. Є наш смарт-контракт створений. Далі нам потрібно замінтити ен еф ті-шку для того, щоб потім її бріджинути через міст. Там, в принципі, по-моєму, може й підтягнутись та ен еф ті-шка, яка, яку ми отримали внаслідок додавання ліквідності, але ж воно це робить не завжди. Тому йдемо у вкладочку N F T S, далі тиснемо Single Upload, придумаємо name, я напишу просто Pro, і завантажимо якийсь файл. Я виберу прев'юшку, яку я заготовив для даного відео. Додаю файл, далі тиснемо Lazy Mint N F T, підписуємо транзакцію знову. Я додам газ на агресивний, а ви вже дивіться, як вам краще. Коли трошки даєш газку, воно якось все-таки ефективніше все проходить. Є. Далі переходимо у вкладочку Claim Condition, тиснемо Add Phase, далі тиснемо Public. В цих полях можна поставити кількість N F T, а можна і залишити необмеженим. Тиснемо Save Phase, підписуємо знову транзакцію в інтерфейсі гаманця, в моєму випадку MetaMask. Є. Далі йдемо в N F T S і натискаємо кнопочку Claim. У вікні, яке відкрилось, тиснемо знову Claim N F T. Знову транзакція Confirm. Є. Далі йдемо по сьомому пункту, або можна просто повернутися на сайт бріджа, якщо у вас він відкритий. Тиснемо вкладочку N F T. Тут у нас відповідно мережа KATLA, а тут мережа Holesky. Тиснемо Scan for N F T. Як ми бачимо, в мене підтягнулася і ця N F T, що я додавав ліквідність, а також N F T, яку ми тільки що з вами створили. Я виберу другу N F T. Ви на свій розсуд можете просто розгорнути смарт-контракт, а N F T не створювати, а бріджнути ту N F T, яка вам надалась за додавання ліквідності. Ну, я зроблю так. Далі тиснемо Continue і Confirm Proof. Знову підписуємо транзакцію, в моєму випадку в гаманці MetaMask. Відбувається процес апрувінгу, погодження. Є. Після чого тиснемо кнопочку Bridge. Подальшим підписанням транзакції в інтерфейсі гаманця, в моєму випадку MetaMask. Транзакція Complete. Наша операція по бріджу виконана. Далі я вам рекомендую повернутися у вкладочку Токен і частково ефіріум з тестової мережі KATLA повернути назад до тестової мережі Holesky. У мене на аккаунті, як ми бачимо, два сорок вісім ефірки. Я одну ефірку відправлю назад в мережу L один. Знову міняю газ і підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Транзакція відбулася, як ми бачимо, з помилкою, тому я повторяю дану операцію. Хоча ми бачимо, в мене висить транзакція, відмінити. Йду в MetaMask. Як ми бачимо, тут на сайті була помилка, а тут висить pending. Тому спішити поки що не буду. Йдемо у вкладочку Транзакція. І тут, як ми бачимо, не відображається поки що цієї транзакції, адже вона ще висить. Як ми бачимо, що тут брідж до L один відбувається на протязі двадцяти чотирьох годин, тому відповідно бажано зайти сюди і проконтролювати. Скоріш за все, прийдеться заклеймити їх в мережі L один, а можливо, вони й самі заклеймяться, я ще не клеймив. Як ми бачимо, транзакція все-таки тут з'явилась, відповідно статус processing. Рекомендую повернутися сюди приблизно через добу, можна через дві, щоб вже гарантовано, і пересвідчитись, щоб ця транзакція був статус claimed. Якщо тут буде claim червоним, то потрібно буде натиснути і заклеймити. Я ще цього просто не робив, тому не можу вам гарантувати, як воно тут відбувається. В общем, на цьому це відео будемо закінчувати. Ми з вами зробили всі корисні і ефективні активності. Звичайно, в цьому тестнеті є активності з, з додаванням нод і так далі. Я цього не роблю. Взагалі нодами не хочу займатися, тому що це на нодах заробляють тільки ті, хто встановлює ноди і потім, грубо говоря, розказує всім, що стейкінг наше все, їм стейкають в їхні ноди і вони на відсотках просто заробляють. Чисто для такого користувача, як я, мені ноди не цікаві взагалі. Ну і стейкінг Я противник стейкінгу. Ці токени, які я застейкав там, це чисто із ціллю, щоб зловити AIRDROP, тому що деякі проекти роздають airdrop за те, що стейкають там токени. Виключно тільки для це, тому що а будь-який стейкінг, я рахую, це знерухомлення активів. Активи мають бути вільні, і в моменті гарної ціни активи треба продавати і відповідно відкупляти дешевше. Цим самим ми заробляємо гроші. Збирати цю криптовалюту десь там на якихось гаманцях, на якийсь там туземон, це дурня. Треба заробляти живі грошенята. Ну, але це моя думка, багато людей думають по-іншому. На цьому це відео будемо закінчувати. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, на якому ви зараз дивитесь дане відео. Коментуйте, ставте лайки. Я планую частинку токенів, отриманих airdropом, розігрувати між коментарями під рандомно обраними відео. Тим самим стимулювати свою спільноту до більш активної участі у просуванні нашого каналу, адже ваш коментар і лайк зможе підвищити наш канал в рейтингу, і тим самим наша спільнота виросте. А, а з ростом нашої спільноти у нас обов'язково з'являться більше людей, які зможуть надавати якусь корисну інформацію, яка буде в цілому допомагати нам заробляти гроші. На цьому у мене все. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!